Натомість наші спортсмени з вадами слуху своїм виступом на зимовій дефлімпіаді у Ханти-Мансійську поки що перевершують усі сподівання. Після, після восьмирічної паузи, пов'язаної з матеріально-організаційними перешкодами, ці змагання таки повернулися до міжнародного календаря. З п'яти, з п'яти видів програми Україна представлена у трьох. І якщо у кьорлінгу та гірськолижному спорті ми поки що дебютанти, то у лижних гонках одні з фаворитів. Репортаж із Ханти-Мансійська від нашого кореспондента Дар'ї Кузнєцової.
Наймасштабніші спортивні змагання серед людей з особливими потребами другий рік поспіль приймає країна-агресор. Для українських спортсменів Дефлімпійські ігри у Ханти-Мансійську слідом за Сочинською паралімпіадою стануть подвійним випробуванням, адже боротьба тут йде не за медалі, а за мир.
Наші спортсмени із вадами слуху українським традиціям паралімпійців не зрадили. На церемонії відкриття вісімнадцятих дефлімпійських зимових ігор Україну представляв лише один спортсмен. Одинокий прапороносець, триразовий призер ігор у Солт-Лейк-Сіті Андрій Андріїшин давав зрозуміти, команда прибула не на свято спорту, а укріплювати українські позиції на міжнародній арені.
Україні зараз дуже важко. Я не приховував свій сум. Українці розуміють і відчувають на собі складну ситуацію у нашій країні, і наша мета – донести це світові. Тому на параді не було команди.
Заряджений патріотизмом, у перший змагальний день Андрій приніс національній збірній дебютну медаль у нехарактерній для себе дисципліні – скелетоні. На першій половині двадцятикілометрової дистанції Андріїшин класичним ходом відірвався від російського переслідувача на двадцять секунд. Але на наступній десятці, коли лижі змінилися на конькові, через судому ноги пропустив опонента уперед і фінішував другим.
Ногу взагалі не відчував, але змушував себе працювати до кінця. Стовідсотково міг би взяти золото, але я не засмучуюсь. Попереду ще старти. А медаль я присвячую Україні.
Бронзою дебютував на Дефлімпіаді Павло Мандзюк. Дістати дует лідерів, які відірвалися більше ніж на хвилину, українець не зміг. Проте у контактній боротьбі все ж таки обійшов російського лижника і став третім.
Перший старт на першій Дефлімпіаді і одразу бронза. Це гарний зачин на майбутнє. Я задоволений.
Майбутнє не змусило на себе чекати. Сьогодні в естафеті три по десять Андрій Андріїшин, Павло Мандзюк та Володимир Пишняк додали до української скарбнички ще одне срібло. Забійник Андріїшин солідно відірвався на своїй десятикілометрівці, а от Мандзюк не зміг потягатися з дефлімпійським чемпіоном Майоровим і естафету Пишняку передавав вже другим. І хоч фінішер наздогнав і обігнав росіянина, на фініші той виявився на дві секунди спритнішим.
Героям слава!
За прикладом наших паралімпійців, дефлімпійські спортсмени на церемонії нагородження також закривають долонею нагороду, виготовлену у Росії.
Ми приїхали на Дефлімпіаду показати, що Україна є і Україна буде. Ми знали, що буде важко змагатися, але наші спортсмени вже в перший день, завоювавши медалі, продемонстрували, що ми сильна команда і сильна нація.